Всім привіт, друзі! Ви на каналі Кульчак_М, з вами Кульчак Михайло. Сьогодні у нас нове відео, новий автомобіль на огляді. Цей автомобіль ви 100% всі знаєте, тому що ви, напевно, не раз бачили його на українських дорогах. Він 100% є ваших родичів, знайомих, можливо, ви навіть є власником такого автомобіля, тому що він дуже популярний, всі його дуже люблять, а саме це Hyundai Tucson. Цей автомобіль з'явився на ринку у 2004 році і випускається вже на даний час третє покоління такого автомобіля. Він дуже славиться популярністю серед європейських країн, у Канаді, в США, тому що коли він тільки вийшов у 2005 році, він зайняв перше місце в Канаді по версії журналу автомобільного, де він зайняв перше місце і став лідером продаж. Тому цей автомобіль є дуже легендарним для корейців, тому що це був їх перший кросовер. Вони постарались зробити його красив, щоб був красивий дизайн, щоб він підходив багато водіям. Названий він в честь невеличкого міста в Сполучених Штатах під назвою Тусон в штаті Аризона. Ці автомобілі вже є три покоління. У нас сьогодні перше покоління, але вони й досі славляться популярністю серед покупців. Такий автомобіль ви можете придбати за досить невелику ціну, що є його дуже гарним плюсом, і тому він і зараз актуальний до нашого часу. На мій погляд, є 5 ключових факторів, через що цей автомобіль користується популярністю навіть по сьогоднішній час. Перший фактор – це його доступна ціна. Другий – це його зовнішній вигляд, через який його навіть досі поважають автолюбителі, і він користується популярністю серед них. Третій пункт – це вибір моторів. Їх є тут три варіанти. Ви можете обрати собі чи бензин, дизель, об'єм. Можете взяти 2-літровий бензин, можете взяти автомобіль із об'ємом 2,7 літра.
Також тут є дві коробки, автомат і проста механіка. Четвертий пункт, на мою думку, це його дешеве обслуговування, тому що запчастин є дуже і дуже багато. Відремонтувати його можна практично у будь-якому сервісі. І п'ятий фактор – це його надійність, про яку говорять власники, що він дуже і дуже надійний автомобіль. Тепер давайте розглянемо саме наш варіант, який у нас сьогодні на огляді. Цей автомобіль 2010 року. Він йде на повному приводі, на коробці автомат і на дизельному моторі. Цей автомобіль знаходиться у власника вже більше 14 років. Він його купив в автосалоні і не задумується продавати навіть по сьогоднішній день. Даний автомобіль проїхав на 155 тисяч кілометрів і, зі слів власника, він жодного разу його не підвів. Сівши в салон, ми бачимо, що руль у нас досить непогано зберігся за ці роки. У нас тут стоїть непогана магнітола, але вона не штатна. Також салон не має ніяких подрапин, досить гарно виглядає. Із комплектації тут є кондиціонер, підігріви передніх сидінь, а також підігрів дзеркал. Даний автомобіль йде в нас на звичайній тканині. Тут у нас є такий бардачок, в якому досить непогано місця. Також тут є подушка безпеки. І, до речі, подушка безпеки — це йде доп. Комплектація, тому що в базовій комплектації подушка безпеки не входить. Тут у нас є два підстаканника, такий центральний підлокітник. Тут ми можемо складати всякі дрібнички. Що вам ще показати? Сидіти в цьому автомобілі досить непогано, багато місця над головою, посадка висока, що по трасі дуже зручно. Сівши назад, хочу відмітити, що колінам є місця достатньо, але спинка наклонена трішки вперед, і коли ти довгий час сидиш в цьому автомобілі ззаді, то у тебе утомлюється спина. І треба час від часу зупинятись, щоб задні пасажири могли відпочити від такої незручної посадки. Також тут є у нас для задніх пасажирів ось такий прикурюватель, від якого можна заряджати телефон. Також є попільничка, світлячок такий для задніх пасажирів і електричні опускання вікон. Не знаю, чи йдуть вони в базову комплектацію чи ні, але тут вони є.
Давайте з вами відкриємо багажник, подивимося, що в нас в багажнику. Так, тут є дві клавіші для відкривання. Перша клавіша — це у нас іде для відкривання заднього скла. Якщо у вас багато речей і ви не хочете відкривати цілий багажник, то ви можете собі відкрити ось це скло і поставити прямо от сюди. Також друга клавіша вже відкриває у нас повністю багажник. Так, багажник відкрили. Тут у нас іде повнорозмірна запаска, домкрат. Багажник об'єм 330 літрів, що є трошки мало, тому що любителі їздити на газі на таких автомобілях кладуть сюди, де запаска, газовий балон, і запаску возять ось тут. Коли тут стоїть запаска, то місця тут залишається досить небагато вже для ваших речей. Цікава деталь в цій машині — це те, що тут є отакий розйом на 12 вольт, до якого ви можете підключитись, щоб підкачати задні колеса. Також тут є отакий маленький світлячок, що дуже зручно, тому що коли ти щось шукаєш в багажнику, ти собі включив і вже все можеш. Даний автомобіль йде в нас на 2-літровому дизельному двигуні, який видає в нас 150 кінських сил. Якщо ми звернемо увагу на ось цю табличку, ми побачимо, що тут стоїть табличка ЛуАЗ, що означає, що цей автомобіль випускався із заводу ЛуАЗ в Україні. Корейці налагодили зборку по всьому світу, де ці автомобілі гарно продаються. Також вони збирались і в Україні. Так, давайте закриємо капот і поговоримо про зовнішній вигляд. Так, капот ми закрили. Дивіться, тут ідуть у нас отакі пластикові накладки по цілому кузову, що дуже є гарною штукою, тому що ми вже можемо не перейматися тим, що дрібні камінці будуть попадати у нас на кузов, і кузов може при цьому дістати невеликі сколи. Тут у нас стоять 16 диски з резиною 235 на 60. Вони йдуть із заводу. Також тут стоїть хороша підвіска Макферсон, а ззаді багаторичажка. Хто не знає, що таке Макферсон, це йде речах на три кріплення, йдуть дві шарові і один сайлентблок. Ця підвіска придумана дуже давно і її практично кладуть на всі автомобілі. Так, що ж, давайте перейдемо, заведемо цей автомобіль, подивимось, як він їде. Їзді цей автомобіль мені як двозначне таке відчуття, тому що по бездоріжжі я думав, що він буде м'ягенький, а по трасі він буде такий жорсткий. А насправді виявилось так, що він по трасі досить такий плавкий, а по бездоріжжі він є досить жорсткий.
Розхід палива на цьому автомобілі досить непоганий. Я запитував власника, він казав, що при його їзді по місту цей автомобіль бере близько 10 літрів. Що, як на мене, для джипа на повному приводі це є досить нормально. Також по трасі він казав, що коли він їде швидко, то він бере десь в районі 8 літрів, а коли їде економно, то може вкластись в 6 літрів. Цей автомобіль не дуже любить швидкість, тому що тут стоїть 4-ступеневий автомат, який розрахований на їзду приближено до 100 км на годину. Тут стоїть у нас досить погана шумка, я думав, що буде трішки краще. У нас чути шум вітру, шум салону, шум коліс. Я думав, що буде трошки краще. Їхати цим автомобілем зручно. Руль у нас йде на гідропідсилювачі. Він у нас такий трошки важкуватий. По бездоріжжі також такий відчутний у руках і має стандартний розмір. А зараз давайте я вам розкажу історію, про яку я вам натякнув у минулому відео, яка стосується саме ось такого автомобіля. Коли 2 роки назад я шукав собі заміну, коли я задумався про заміну свого авто, я поїхав на автобазар, щоб подивитися гарні варіанти Туксонів. Там я знайшов був хороший варіант, але на той час в мене був Mercedes Viano, який мені треба було продати. Я хотів домовитися із власником, щоб ми обмінялись, і він мені доплатив. Він запропонував мені занадто низьку ціну, і я відмовився. Через деякий час я вже купив собі джак, і він до мене зателефонував. Він каже: давай я вже тобі дам більшу ціну за твій автомобіль, але на той час я вже сказав, що я купив друге авто, а якщо б він був зразу погодився, то напевно я б вже був власником ось такого автомобіля. Ось така в мене історія.
Ну що, друзі, це відео підійшло до завершення. Діліться своїми враженнями в коментарях, підписуйтесь на канал, а також не забувайте ставити лайки.